Доброго ранку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Щось сьогодні, знаєте, настрій не дуже. І думаю, він 100% покращиться, коли я пройдуся з вами. Може, щось покажу, щось, можливо, цікаве розкажу. Але підійшла ось до хвойної рослинки. Я дуже полюбляю хвойні. Ну, це така, знаєте, як пристрасть, скажімо так. Не знаю чому. Це ця хвоя така різноманітна. Ви знаєте, що навіть і за допомогою хвойних рослин можна посадити дуже гарний різноманітний сад. Хоча вони зростають не так швидко, на жаль. Так як багаторічники. Ось багаторічниками вже можна заповнити і за 2 роки прекрасно. Троянди ті самі зростають швидко, трави зростають швидко, а ось вони такі тугодуми і недешеві рослинки. Отож, щодо хвойних, якщо ви пересаджуєте хвойні часто, а ми знаєте, як то з квітникарі буває, те не на тому місці, те показалось не на тому місці. І ми їх весь час той тетріс, як каже <laughs> пані Оленка з каналу Ера, тетріс складаємо і складаємо. Але хочу вам сказати, що ви кожен раз відтерміновуєте їх зріст тим, що пересаджуєте хвойні. У хвойних є така властивість цікава. Ось, бачите, це коніки такі гарні. Теж пішли в декілька стовбурів, а ця пішла в один, бачите. Хвойні мають таку здатність, що вони при посадженні десь аж на третій рік починають видавати свій зріст. Ну, починають йти в зріст. Так довго їм потрібно наростити, вкоренитися і вчепитися, скажімо, у землю. Тому кожен раз, коли ви пересаджуєте хвойні, майте на увазі, що вони будуть зростати знову повільніше, бо їм потрібен час. Ну, на мою думку, я взагалі їх боюся пересаджувати, чесно вам кажу. Тому що вони і пересадку не дуже гарно переносять. Ось такі злаки. А злаки наростають швидко. Ну, не всі теж, звісно, але в основному, скажімо так, якщо це осіння посадка, то за сезон ви вже можете побачити гарний кущик. Але саме знову цікаво, декілька разів вже казала, ось це, я не знаю, чи це стріктус, чи це жираф, чи це що, ось таких оцих типу зебрина є дуже багато, і вони схожі між собою. Але коли вони вже квітують, ось ці позначки у них, так би мовити, ніби тьмяніють. Ось це я помітила таке. Навесні вони доволі виразніше виглядають. А барбариси розфарбовуються все-таки. Ось він весь сезон жовтий яскравий, а тепер він набуває такого багрянцю. Досить цікаві рослини. Я раніше якось на них ніколи не звертала увагу. У нас біля будинку зростала велика кількість оттавських суперба. Єдине, що мене завжди квітування їхнє радувало. Хоча ви знаєте, що отой оттавський суперба, я його покажу зараз вам, він найкраще квітує. І він єдиний з барбарисів, у кого ягідки їстивні. Ну, ви знаєте, що часто ось навіть ота приправа зараз, так здається, до плову, вона містить сушений барбарис. Тому барбарис — це є приправа. Але ось з таких тунбергів, так, декоративних барбарисів, воно не підходить, це насіння. І він квітує не так гарно, як оттавський. І навіть запах не такий. Але ми їх цінуємо за те, що вони ось такі красені. Та ніяк оце з сонцем неможливо познімати, щоб... Ось погляньте, яка теж у нього розмальовка. І він собі карликовий, невеличкий. Теж на підпірну стінку все-таки мені порадили, я прислухалася. Візьму хвойні карликові, як буде все добре, і карликові якісь барбариси. Вони того варті. Стрижуться дуже гарно. Але от посадка їхня, посадка. Десь, може, ми в тінь трішки підемо. Ось їхня посадка осіння найкраща все-таки. Та взагалі я осінь люблю для посадок. Ну, можливо, вже ось в цей час, коли заморозки, ну, у нас є заморозки, то не варто, бо вони дуже люблять, щоб їх саджали в теплу прогріту землю. Я десь почула, до речі, що це африканська рослина, але бачите, як вони гарно прижилися в нас. Барбариси. Зараз вам покажу ще оттавського барбариса супербу, того, що в нього ягідки їстивні. Бачите, яка в мене осінь? Така справжня, як у лісі. Можна походити листям, знаєте, пошурхотіти.
Ось так приємно. До речі, я так кожен день намагаюся згребти, щоб потім було менше, тому що ця махіна, то це махіна. Вона дасть, я так іду до барбариса. І дивіться, я тут пересадила, як вони гарно, невибагливо приймаються. Ось ці барвінки варієгатні. Я його пересаджувала взагалі тоді, коли було дуже сухо, тому що формувала тут квітничок свій у природньому стилі, а він там ріс. І я сюди його ледве-ледве вкопала. Бачите, тут листя його. І нічого, він прийнявся гарно і зростає. Тобто рослинка така універсальна. Якщо потрібно десь якесь місце таке десь в куточку заполонити, то зверніть на нього увагу. А ми підемо до барбариса. Ось ці закоулки вас веду. І хочу показати, ось погляньте. Ось це, бачите, як він гарно теж розфарбовується в червоні-червоні кольори. А взагалі-то він сам має темне забарвлення цілий сезон. Оце барбарис Оттавський Суперба. Він найшвидко зростаючий і досягає таких, ну, доволі величезних розмірів. Але знову ж стрижечка у нас. Тому без барбарисів, хоч вони цього року щось трошки прихворіли, та до кожних рослин, мабуть, добираються ці різні хвороби, як і до нас. Колись вірусів було менше і серед людських захворювань, так? А тепер їх теж стало дуже багато різних. Дивлюсь по своїй ніці. Тільки відхворіла в садочку, вже знову нова якась пошесть. Ось так. Ой, як гарно білий колір з хвойними поєднується. Ось ці, наприклад, туйки, ці смарагди, вони були висаджені взагалі такі манюсінькі, от з П9. Бачите, ось це на другий рік буде їм уже третій сезон. І я маю надію, що вони ось тоді розженуться. Ось їхні такі хвоїночки лускатні. Дуже гарні, дуже гарні. Через те, що взимку можна ними милуватися також. І запах такий хвої, свіжості. А до речі, ця хоста Blue Cadet, ох і витривала вона. Ох і універсальна вона, наприклад, щоб десь її посадити. У мене вона тут зростає на відкритому сонці. Тут ніде ніяких нема абсолютно І ось їй хоч би що. А ще, крім того, дивіться, вже зараз хости, от там в мене є Golden Tiara, вона вже все. Потрібно їй тако прийти, знаєте, зібрати. Я, до речі, хости не зрізаю. Я чекаю, поки ось вони так відімруть. Прийду, їх рукою зберу та й все, тому що хости, якщо великі кущі, їх є що обрізати. А ця, ви подивіться, тримається до цих пір дуже гарно, наростає. Я вже цей кущик, мабуть, ділила разів 5. <laughs> І він знову, дивіться, який гарний. Блю Кадет, невисока. На зріст блакитна. А ввечері так, до речі, гарно прикрашає сад ще і ось цей куничник. От саме куничник Карл Фьорстер, він Форстер, Фьорстер. Він, до речі, такий самий рослий і самий структурний, на мою думку. Ось там вниз вже так гарно вниз наросло. А це суцвіття, яке, ну, майже теж цілий сезон тримає, тому що воно з'являється найраніше, бо це є холодноростучий злак. Його обрізати потрібно дуже-дуже-дуже рано. Ось там мої гномики вже похилилися в ірисах. Іриси вже потрібно обрізати. Ну, якщо не хочете чекати, теж можна потім зібрати, коли морози почнуться, вони теж відімруть. Але мені якось так, я з часом їх підбираю, щоб менше було. Вчора дивилася на каналі, <laughs> бачите, те, що забарвлюються різні рослинки в різних кліматичних умовах, і погодних, і місце посадки, все на це впливає. Ось показувала, як гарно забарвлюється півонія деревоподібна. У мене вони посаджені, ну, на різних місцях. Ось відкрите сонце. Ось там теж зростає, бачите, теж така собі. Сонце є там в основному. Але жодна з них ось не має такого яскравого забарвлення. Ось таке воно собі зелене, та й все. А Оксана показувала, що це просто рожеве забарвлення листя. Бачите? Ну, це швидше всього, знаєте, там було більш спекотніше, можливо. Ось це перепад температур грає роль. До речі, хтось там мені писав, що розсадіть побільше <laughs> вашого пижма, цього плена. От подивіться, як воно цікаво, бачите, я вже зрізала, і воно знову відбило ось це таке чарівне, ніжне, прекрасне листя. Навіть і без квітування воно, <laughs> бачите, виходить і в кінці сезону милує око. І на початку сезону теж дуже довго тримає таке це гарне листя, а потім вже квітує. Все-таки підійду до цього чагарника, до перстача. Я вже вам і в попередньому відео його показувала, бачите, рожевий квітує ще. Його зараз потрібно обрізати. І добре обрізати. Перстачі люблять обрізатися. Так, взагалі, це така рослинка універсальна. Якщо ви десь бачите, придбайте. Але з свого власного досвіду скажу так. Найбільш така витривала і швидко ростуча з жовтим кольором. Рожева теж непогано. А ось ті такі є там і червоні, і помаранчеві. Я <laughs> їх садила і безрезультатно. До речі, мені знову їх там, от в тій посилці борг прислали такі бідосі. От такі вони чомусь бідосі. А ці от такі більш, знаєте, мабуть, як жовта, та, мабуть, вона є видова. І ще одне. Якщо у вас є, і ви десь його вирішили перетягнути, як ми любимо, так, полюбляємо перстачі, якщо вже вони у вас тако позростали, як у мене тут років, мабуть, 2, може менше, може півтора, то не варто цього робити. Вони, ну, абсолютно не люблять пересадку. Так невибагливі ні поливу, на сонці, відкритому. І квітували, бачите, це скільки оце вони насіння позав'язували. Це стільки було за сезон, подивіться, багато квіточок на кущі. І його потрібно ось так доволі гарно це все пообрізати. І він на весну квітує на молодих пагонах. Ось погляньте, ну погляньте. Отже, я вам рекомендую жовту і рекомендую цю рожеву. Якось називається вона, щось з яблуком пов'язане. Ось, краса. Яка цікава ця доріжка з мшанки. Тут тінь і ще заморозок на ній тримається. Але він теж її абсолютно не страшний. Оця мшанка, вона є вічно зеленою. От серед тих вічно зелених, які я називала, я її забулася. А коли вона квітне тими дрібнесенькими, білюсінькими квіточками, ну просто чудово. Ось такі, бачите, стежечка така покрокова. Так була вже там, бачите, тільки <laughs> камінця й не видно. Ось там трішки, ось там трішки видно. А були такі малесенькі, от такі куртиночки, мені там знайома дала їх. Я розсадила. Вона настільки міцна, ось, що по ній ходимо І все добре. Головне їй, от, так би мовити, вчепитися, вкоренитися знову ж, набрати силу зросту, і тоді не страшно. Єдиний такий її недолік, ось це, бачите, все, що проростає. Коли вона була ще менша, я ножиком це все видаляла. А тепер отак роблю, як тільки що показувала. <laughs> Так, взяла, прочистила і все. Але мені подобається. Ось в мене тут зростає родовик, ну, кровохльопка, так. От дуже гарно набрав крутинку. І я вирішила була його порозсаджувати ось тут по цьому трояндарію. Так, він важко переносить пересадку. Ну просто, ну просто, просто. І то видно, що воно прижилося, але ось так він виглядає, бачите, пересаджений. Потрібно це зрізати. Руки не доходять, але щоб ви мали на увазі. Родовики дуже важко, дуже важко переносять пересадку. Крім того, їм потрібен теж, як тим хвойним, знаєте, час, щоб вони взялися. А потім вже, коли вони візьмуться, і, до речі, навесні вони не хочуть поділу. Все-таки краще це робити восени. Навесні, з мого власного досвіду, коли я поділила кущі, то той материнський кущ перестав квітувати. Ну, наріс він, тобто всю свою силу віддав для того, мабуть, щоб відтворитися. Ой, осіння краса. От бачите, я ж казала вам, що піду в садочок з вами, і настрій підніметься. Переключусь на квіти. Вже город. Бабуся щось там свариться з курочками. Вже город все своє віддав. Ось так зібрали, там частинку ще трішки потрібно, щоб підсохло. Взагалі-то все ми на компост, ну ось там купу зносимо, щоб компост перегнивав. Але є таке, знаєте, як малинник чи що, його все-таки потрібно, хоч і не можна, але десь спалити. А це, бачите, хто в мене тут росте? Але його теж, мабуть, треба оце восени, зараз поки тепло, встати і перенести його за подвір'я. Тому що це дуб. А для дуба потрібно місце. <laughs> Звісно, не біля городу. Десь насіявся сам, якась ворона, але ж він теж так гарно забарвлюється восени, просто це ще малий екземпляр. Він не такий, але цього покажу все-таки. Покажу цього красеня. Ну, бруслина взагалі-то красуня, бруслина крилата. В неї, бачите, які крила. Ось на стовбурі крила, тому крилата. Ось теж декілька днів, слава Богу, заморозок, але вона це листя після заморозка не втрачає, тримається, тому що, наприклад, ось там мої яблуні, то взагалі Яблуні ще як яблуні, а сливи. О, сливи просто після кожного ось цього вранішнього заморозку у мене там починається листопад. Листопад. Ось дивіться, бачите, як вже опунція лягла. Все, ось так вона себе буде цілу зиму поводити. Лежачи, збереже своє життя. Теж тут я вже обрізала іриси. Там, до речі, ехінацейка Ніла мені прислала, посадила. І ось, дивіться, який гарний тим'ян ауреа. О, і я, ну просто який я крикун. Ні, Марсік, ти не Марсік, ти крикун. Треба тебе перезвати. Правда? І чого ти кричав? Бо тебе треба погладити. Як же він любить, коли його гладять. Це такий мазунчик пухнастий. Його <laughs> дочка моя старша так привчила. Вона його вибавила, він народився. Ми не знали, це, до речі, турецька ангора. Як він опинився у простої кітки, якісь гени дали. От ми поцарапаний, побитий. Він коли народився, він взагалі на лапки не вставав дуже довгий час. От саме в цієї породи є така властивість. В них лапки передні, а він ж ззаді йде, не хоче показатися. В нього передні лапки коротші за задні, він як зайчик. І він так довго не міг ото ходити. І Настя його і спала з ним, і виходила його. То він такий пещений, а ще в квартирі жив, знаєте. Але нічого, він на дворі тут став, вже з котами б'ється. Покажись, Марсіку, покажись, який ти побитий. Поцарапаний, точніше. Бачите, яка монарда. Теж не вбиває її нічого. До речі, хто має, спробуйте чай. Ну, просто смачнющий чай. Я часто ось тут скубу, так як я вже м'яту вирізала, то скубу монарду. Смачний. Це ж називають її ще так, як бергамот. Ось та. В чаях добавочка є. Ну, поки що моя підпірна стінка ще пустує. І добре, вона має все-таки всістися за зиму. Все, ставок вже відкрився, обрізала. Треба ще тільки одне єдине, що я маю зробити, почистити. О, ззаді йде і все. От ж. Почистити ось цей. Бачите, бачите, що в мене робиться? Ось погляньте, ось гляньте, це так слива. Вона так реагує, все листя. Я тільки-тільки вчора це все повигрібала, тут було <laughs> чисто.
А цей еродіум, я теж його, якщо хтось таке полюбляє, я вам просто раджу цю квітку. Бачите, ні морози, воно таке тендітне, як його... Марсік, ну ти теж хочеш понюхати. Як таку тендітну квіточку і мороз не вбиває, бачите? От є такі навіть люди, на вигляд ніби такі тендітні, а вони сильні. Як і рослинки. Ось я не пам'ятаю, чи вона вічно зелена, ну будемо спостерігати. Як її розсадити, прям боюся. В неї один стрижневий корінь, хоч дуже багато. Може пробувати, як і гейхеру. Ну, може, я вже навесні наважуся. Не хочу її втратити. Подобається мені страшенно. Всім гарного дня. Поговорила з вами, щось вам наговорила. Будьте здорові, злагоди вам, миру і всього-всього найкращого.